Якщо мені пощастить і я доживу до старості, то зберу за столом своїх дрібненьких онуків. Розкажу, що у нас колись вкрали багато радості. Розкажу, як мої діти боялись гучних звуків. Я розкажу, кого ніколи не можна пробачити. Розкажу до дрібниць про усі ті страшні події. Вони запитають, а чого ви, бабусю, плачете? Бо біль і ненависть не мають терміну дії.